Розпочати хотілося б із закладу, який готує робітничі професії. Адже відомо, що саме висококласних робітників у різних галузях зараз бракує на підприємствах України. Офіційно ті, хто навчаються у професійно-технічних училищах, називаються учнями. Але вони повноправно вважають себе студентами, адже вступили в доросле життя і до здобуття фаху навіть ближче, ніж студенти вузів. Та й матеріально почуваються не зле. За успішне навчання отримують стипендію. Можна навіть сказати, що студенти В П У – то справжній робітничий клас.
Ми тут монту... робимо каркаси, от можете побачити. Прикріпля... Прикріпляємо гіпсокартон, арки робимо.
Ага. А ким ви будете після закінчення П Т У номер сім?
Буду працювати гіпсокартонщиком.
Ким?
Буду працювати гіпсокартонщиком.
Гіпсокартонщиком. Ви бачите перспективу своєї роботи?
Так.
Чим відрізняється студентське від шкільного життя?
В принципі, в студентському житті я знайшла нових друзів, багато знайомих.
Стипендію платять тут? В школі платили?
Платять. Ні, не платили.
Тобі, тобі зручно в джинсах займатися фізкультурою?
Ні, незручно.
На кого ти вчишся?
Я оператор комп'ютерного набору. Я вирішила обрати цю професію, ну, тому що, не знаю, зараз нам в країні потрібно знання комп'ютера.
На кого ви навчаєтесь?
Економічне відділення, фінанси.
Ви бачите перспективу цього навчання?
Ну, якщо б поступили, звичайно, що так.
Ви, ви себе бачите фінансистом?
А, це складне запитання.
Ви себе бачите фінансистом?
Ну, на п'ятдесят процентів.
Ви себе бачите фінансистом?
Ні.
На кого ви вчитесь?
Бухгалтерський облік.
Е, ти себе бачиш е, після закінчення бухгалтером?
Ну, в деякій мірі так.
А в деякій?
Ну, я, взагалі-то моя мрія була медиком.
Отож, сумніви щодо правильності обраного профілю висловили студенти Калуського політехнічного коледжу, колишнього хіміко-технологічного технікуму. Окрім спеціальностей власне хіміко-технологічного профілю, нині він пропонує ще й ряд економічних, здавалося б, вельми зараз популярних.
Що тобі тут найбільше подобається?
Найбільше, ну, не знаю, напевно, що ставлення вчителів.
А що найбільше не подобається?
Ну, я навіть не знаю, все гарно, в принципі.
Тож тут інтересно, тут зовсім інше ставлення, ніж в школі було. Вчителі зовсім інше ставляться до нас.
Зовсім інше, гірше чи краще?
Краще.
Вони у вас бачать кого?
Вони вже нас бачать дорослими людьми, а не дітьми, як бачили на школі.
І що? Та все подобається. Все кльово. Музика на першому поверсі, як завжди, є. Та й все, що там ще треба. Вчителі кльові, все навчають нас, що нам треба.
Найбільше подобається в закладі викладачі.
Ні, стипендія висока.
Що найбільше подобається в цьому закладі?
А, та я знаю, дівчата.
Йдемо до розповіді про ще один навчальний заклад Калуша – коледж культури та мистецтв. Він теж має свою історію, яка розпочинається як історія училища культури або культосвітнього, чи кулька, як називали цей заклад самі студенти, майбутні художники, музиканти, режисери, актори, хореографи.
Ти після закінчення бачиш перспективу своєї роботи?
Ну, звичайно, зараз хореографія дуже-дуже відома, дуже популярна. Всім людям подобається таке мистецтво. І я вважаю, що працювати чи в школі, чи в школі мистецтв, чи навіть в вищих учбових закладах зараз престижно.
Мені просто дуже подобається співати, і також, бо бандура – це ж е, інструмент, на якому і можна грати, і співати.
А баян, ну, бачила давно колись, ще як я дивилася по телевізору, та було дуже багато е, ну, концертів, і прям баян мені дуже сильно сподобався. Е, ні, не важко.
Я навчаюся на режисера, також майбутнього актора.
Після закінчення бачите майбутнє своє в цій професії?
Так, тому що я вже з перших днів починаю старанно навчатися і також буду йти до своєї цілі всі, всі ці чотири наступні роки.